Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Сьогодні ми поговоримо про опіку та піклування. Діти, які виховуються в інтернатних закладах, хоча й забезпечені усім необхідним, проте не мають переваг соціалізації та розвитку у повноцінній сім'ї. Усиновлення, опіка та піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу – це сімейні форми виховання, які убезпечують дітей від довгого перебування в дитячих інтернатних закладах і дарують їм тепло повноцінної сім'ї. Що таке опіка та піклування? Опіка та піклування – це форми виховання, за якими опікун або піклувальник приймає в сім'ю дитину і стає її законним представником до досягнення нею повноліття або до завершення навчання. На відміну від усиновлювача, опікун та піклувальник звітує перед органами опіки про витрати на дитину, а також про використання її майна. Чим опіка відрізняється від піклування? Різниця між опікою та піклуванням полягає у тому, що опіка встановлюється над дитиною до 14 років, а піклування над дитиною у віці від 14 до 18 років. Якщо дитина досягла 14-річного віку, особа, яка була її опікуном, автоматично стає її піклувальником. Проте важливо розуміти, що як опікун, так і піклувальник – це законні представники дитини. Вони відповідальні за її життя, здоров'я, фізичний, ментальний, розумовий розвиток. Чи є фінансова підтримка від держави опікунам та піклувальникам? Так, державою передбачена така підтримка. На дитину, над якою оформлено опіку чи піклування, виплачується державна соціальна допомога. Це щомісячна виплата, яка становить 2,5 прожиткових мінімуми на дитину відповідного віку на кожну дитину під опікою чи піклуванням, а для дітей з інвалідності 3,5 таких прожиткових мінімуми. Детальніше про державну соціальну допомогу на дітей під опікою та піклуванням можна дізнатися з іншого нашого відео, клацнувши на підказку отут. Як взяти дитину під опіку чи піклування? Щоб взяти дитину під опіку чи піклування, необхідно звернутися до управління служби у справах дітей за місцем проживання. В описі до цього відео ми прикріпили лінк на контакти управлінь служб у справах дітей адміністрації районів Дніпра. Тож алгоритм необхідних дій при встановленні над дитиною опіки чи піклування. Перше. Вам необхідно проконсультуватися з фахівцем управління служби у справах дітей. Друге. Вам необхідно пройти навчання кандидатів в опікуни та піклувальники у міському центрі соціальних служб і отримати про це відповідний висновок. Третє. Необхідно подати заяву на постановку на облік як кандидата в опікуни та піклувальники та необхідний пакет документів. Про нього трошки згодом, не перемикайтесь.
Зауважимо, що якщо дитина, яка береться під опіку чи піклування, є вашим родичем, проходити курси для опікунів і піклувальників вам не обов'язково. Достатньо подати до управління служби у справах дітей заяву про встановлення над дитиною опіки чи піклування і необхідний пакет документів. Протягом 10 робочих днів спеціаліст управління служби у справах дітей розглядає документи, обстежує житлово-побутові умови кандидата в опікуни чи піклувальники, складає акт обстеження умов проживання та надає висновок про можливість стати опікуном чи піклувальником. І четверте. Вам необхідно отримати рішення органу опіки чи піклування або рішення суду про взяття дитини під опіку чи піклування. Щоб не пропустити важливу інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Ставте вподобайки і пишіть коментарі до наших відео. Ваш зворотній зв'язок і підтримка дуже важливі для нас. А тепер до необхідного пакету документів, як ми і обіцяли. Для взяття дитини під опіку чи піклування необхідні копія паспорта заявника, тобто майбутнього опікуна чи піклувальника, довідка про його доходи за останні 6 місяців або копія декларації про доходи, документ, що підтверджує право власності або право користування житловим приміщенням, копія свідоцтва про шлюб для осіб, які перебувають у шлюбі, довідка про проходження курсу навчання з виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Нагадаємо, що якщо ви берете під опіку чи піклування дитину, яка є вашим родичем, проходити такі курси не обов'язково. Висновок про стан здоров'я заявника за формою, яку надають спеціалісти управління служби у справах дітей. Довідка від нарколога та психіатра для заявника та усіх осіб, що проживають з ним. Довідка про наявність чи відсутність судимості у заявника. Письмова згода усіх повнолітніх членів сім'ї, які проживають разом із заявником. Таку згоду потрібно завірити нотаріально або написати власноруч у присутності спеціаліста управління служби у справах дітей. Заяву та пакет документів вам необхідно подати в управління служби у справах дітей у вашому районі. Ви також можете звернутися до управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради за вказаним телефоном для отримання більш детальної інформації. Отже, якщо ви або ваші знайомі відчуваєте в собі сили та покликання взяти дитину під опіку чи піклування, то це відео саме для вас. Ставте йому вподобайку і поширюйте тим, кому воно необхідне. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наші соціальні мережі. Ми розповімо вам більше про послуги департаменту.